Всіх вітаю! вісімнадцяте вересня сьогодні. І від вас було дуже багато запитів про місто Дніпро, про Дніпропетровську область до кінця року. Що чекає? В основному місто Дніпро, але я запитаю і Павлоград, і запитаю Дніпропетровщина, Синельниковський район, те, що оголосили примусовому, примусову евакуацію з вісімнадцяти населених пунктів. Ось нещодавно, вчора чи позавчора. Павлоград ближче до цього всього. Я запитаю і за Павлоград, і розглянемо місто Дніпро по загрозам, по наближенню фронту, по небезпеці обстрілів до кінця цього року. Загрози для мирних мешканців. Запитаю світ, тепло, вода, що буде з цим. <clears throat> Ви просто надивилися, я так розумію, дуже багато якоїсь негативної інформації, прям дуже негативної, і це в основному те, що пишуть, я думаю, що це TikTok. Мой любимый TikTok. Що все пропало, все буде зруйновано, і треба збирати речі і тікати світ за очі. Ну, якось так. Давайте робити. <clears throat> Так, давайте Синельниковський район, Дніпропетровська область. Евакуація була, е, обов'язкова евакуація була, я думаю, з-за того, що там дуже сильно обстрілюється місто, в основному каби, в основному каби. Ну і дрони, і каби. Давайте ви просите спитати, чи є загроза наближення ворога, е, Синельниковський район і загроза, не дай Боже, окупації. Чи є така загроза? Окупація, Синельниковський район, Дніпропетровська область. Ну, тут диявол. Ну, плани такі в нього є, звісно, бажання і плани є. Паж мечів. На жаль, загроза є. Карта руху, карта диявол, бажання, планів. А чи буде окупація? Синельниковський район, Дніпропетровська область. Помірність. Ну, поки що повішений. Слава Богу, показує поки що ні, але обстріли, на жаль, вони залишаються. Давайте спитаю про Павлоград. Також просили подивитись. Місто Павлоград. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Що загалом чекає місто Павлоград? Які загрози? Павлоград до кінця цього року. Що чекає, які загрози? Я вам скажу так, що Павлоград Очікувані. Можуть посилитись обстріли міста Павлоград. Особливо це все пов'язано е, і світло, зрозуміло, і все інше, е, і рух Ж Д сполучення. Підприємства також. Ж Д дуже обережно. Загроза до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Загроза, чи буде наближення фронту? Давайте так спитаємо. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, чи буде наближення фронту до міста Павлоград? Король мечів. Наближення фронту буде? Для міста Павлоград е, велика небезпека – це Ж Д, і це навчальні заклади, і підприємства. Ну, сподіваюся, що наближення фронту не буде, але фронт і так дуже близько. Сподіваюся, що прям сильного наближення не буде. Ну, по крайней мере, не показало цього. Давайте спитаємо по-іншому, чи, чи підійде Росія дуже близько до міста Павлоград. Я вже не знаю, як правильно питати, щоб воно показало нам. Чи, пи- е, чи підійде Росія дуже близько до міста Павлоград м, до кінця двадцять п'ятого року? Ну, прям дуже близько, ні. Але плани такі є. Удари по різним підприємствам, виробництвам постійно показують це. І загроза Ж Д. Одне й те саме. Сподіваюсь, що дуже близько ні, не зможуть. Переходимо до міста Дніпро. Дніпро до кінця цього року. Загалом, що чекає, яка буде ситуація в місті Дніпро до кінця цього року? Що взагалі чекає? Яка буде ситуація в місті? Місто Дніпро, що чекає до кінця року? І яка буде ситуація в місті?
Розчарування військових, якісь обмеження військовим. В общем, намагання зробити якісь обмеження військовим, розочарування військовим, удари по чомусь військовому. Також це ще карта різних адмінбудівель, будівля суду і так далі. Намагання зробити боляче. На жаль, обстріли показує. Ось обстріли, загроза з повітря, ось бити скло, і це зробити боляче кому? Імператриці, Україні. Під загрозою, я вам скажу, центральна, центральний район. Там, де оці висотки. Адмінбудівля, також обережно, адмінбудівля. Розвідка, слідкують за чимось військовим, за якимись пересуваннями, дрони. Ну, ви ж розумієте, дрони будуть. Також ця карта ще вказує на е, лікарні. Слежка за військовими взагалі. Удари дронів. А куди? Але збивають дуже гарно. Сім жезлів – це захист. А куди? Агресія куди? Зупинити. Що зупинити? Що зупинити? Рух. Зупинка руху. Підприємства. Да, зупинка руху. Але показує, що не вдасться. Ось рух по ілюзії зупинити. Ну, така ситуація. Чогось такого кошмарного в поєднанні не випало. Давайте спитаємо загроза наближення фронту. Ну, я ж за Павлоград спитала. Сподіваюсь, ні. Ладно, давайте. Загроза наближення фронту до міста Дніпра до кінця цього року. Чи є така загроза наближення фронту до Дніпра, до міста Дніпра до кінця цього року? Ні, карта паузи, ні. Пасив показує ні. Ну, загрозу з повітря, ну давайте спитаю, що в найбільшій небезпеці? Місто Дніпро до кінця цього року. Небезпека з повітря. Що в найбільшій небезпеці? Що в найбільшій, найбільшій небезпеці в місті Дніпро до кінця цього року?
Десятка мечів. Ну, хорошо, що це? Якісь втрати, пошкодження, руйнування. Це дрони. Найбільша загроза – це дрони, повтор того, що було. Знаєте що? Нальоти дронів можуть бути, і вони б'ють постійно, куди били, куди били, постійно б'ють. Ось повтор того, що було, дрони, їхнє бажання вдарити знов туди ж, туди ж і туди ж. Якась там кілька локацій в Дніпрі, коли, які вони б'ють і б'ють, туди і б'ють і б'ють. Ось показую так. Найбільша загроза для міста Дніпро до кінця цього року з повітря. Що, що, що в небезпеці? Зупинка, зупинка руху. Да, це колісниця. Удари по колісниці. Дивіться, це логістика, це Ж Д, транспортні вузли, оці Ж Д-вузли, і це мости. Удари по колісні, по колісниці. Що ще? Що ще? Під загрозою місто Дніпро з повітря до кінця цього року. Що ще? Ага, башня куди? Там, де розвідка, туди відразу башня. Ну, я думаю, що це може бути балістика. Рух біля води. Центр міста. Знов карта подалі від води. Все, що пов'язано з Ж Д-шляхами, я вам вже казала. Якась допомога, яка йде через місто, або в місті, або хтось щось дає, або хтось десь слідкує за цим. Ресурс, адмінбудівлі, підприємство. Навіть світло не випало. М-м. А енергосистема під загрозою, місто Дніпро, енергосистема під загрозою з повітря, місто Дніпро до кінця цього року. Вибірково. Обмеження. Е, да, зірка випадає, ось, на жаль, зірка є, об-, якісь е, вибірково можуть бути, це карта обмежень, обмеження зірки, обмеження світла, але карта вибору, тобто, е, ну, можуть, є, є така можливість, що може бути невеличкі якісь там відключення, це може бути. Ну, в принципі, я вам нічого нового не сказала, мабуть. А може, комусь і сказала.
Так, загрози для мирних мешканців. Тепер давайте спитаємо це питання. Загрози для мирних мешканців міста Дніпро до кінця цього року. Чи є загрози для мирних мешканців міста Дніпра, міста Дніпро до кінця цього року? Для людей є загрози. Загрози для людей, які працюють на, саме на підприємствах. Тому, хто працює на, на великих підприємствах, виробництвах, ну ви розумієте, про що я, да? Дуже, дуже швидко реагуйте на тривогу балістики. Прям дуже швидко, прям молнієносно. Ну, я думаю, у вас там з цим повинно бути строго. Бачите, удари по виробництвам, удари по підприємствам. Мирні мешканці. Мирні мешканці. Е, оця карта ще диявол, бачите, вона що? Це ось наш весь цей світ. Світ онлайн. Комп'ютери, планшети, телефони, бачите, ось. І там диявол сидить. І ще велика загроза для міста Дніпра, для людей – це те, що ви дивитесь, і те, що ви слухаєте. Оця інформація від диявола, до речі. Вона приносить, е, вона приносить вам дуже важкий фізичний і емоційний стан. Ну, на жаль, тут люди, тут карта п'ятірка пентаклі – це бідність, це, ну, звичайно, що не всі, але в кожному місті є такі люди, які, яким, на жаль, не вистачає грошей. Загроза навчальним закладам. Я думаю, що це можуть бути мінування. І не тільки навчальні заклади, а й різні там адмінбудівлі і так далі. Все ж таки випадає агресія на сонце, на світло. А ще це карта дітей. Хоча я думаю, що це сонце, агресія і це околиці міста. Там, де розвідка літає. Також це ще карта знов мінування різних навчальних закладів. Ось такі загрози. Башня, колісниця. Ага, і башня, колісниця. Хто живе біля Ж Д, біля е, якихось там транспортних вузлів, Ж Д-вузлів, мости. Теж, бачите, башня на колісницю, дуже обережно.
Тепер давайте спитаємо: тепло, опалення, світло, електроенергія та вода. Хоча воду можуть відключати і так. Ладно, ми воду питати не будемо. Ми будемо питати опалення і світло. Так, світло та опалення до кінця року, місто Дніпро. Що буде з цим? Що буде з цим? Опалення, тепло в оселях та світло, електроенергія в людей, хто живе в місті Дніпро, що з цим буде? Обмеження. Бачите, перша карта обмеження. На жаль, можуть бути обмеження. Да, тупік. Ну, на жаль. На жаль, є, є таке плани на обмеження. Можуть бути відключення, на жаль. Ну, знов. Знов удар. Та що ж таке? І луна. Ну, на жаль, тут загроза є. Відключення, обмеження. На жаль, можуть бути обмеження. Ну, нічого не можу сказати тут позитивного, якщо воно так показує. Так, ну і давайте перейдемо до цих слів, що ви мені писали в особисті повідомлення, що все буде, місто Дніпро буде повністю зруйновано. І правий, і лівий берег. Всім треба збирати речі і тікати. Оці слова. Оці слова. Це що, є до цього якісь підстави? Є підстави якісь до цього, що все в місті Дніпро, і правий, і лівий берег, все буде зруйновано, просто, ну, все. Нічого не залишиться, нічого не буде, і всім треба тікати. Куди тікати? На Луну? До цих... Є підстави до цього? Є підстави до цього. І взагалі, що, хто це і що це, що це взагалі? Ну, десятка, дев'ятка жезлів, розби, удар в серце, зробити боляче. Зробити максимально боляче українцям. Багато, велика кількість людей, ви ж розумієте, що місто Дніпро, велика кількість людей. Зробити боляче, ось Україна, українці, люди, розбити удари в серце, зробити боляче. Ну, бачите, як кулак. Розбиті плани, розбиті мрії. Інформація, наш дім.
Хорошо, нащо? Хто запускає цю інформацію? Хто запускає цю інформацію і нащо? Хто запускає цю інформацію і нащо? Про Дніпро. Що тут буде повний Армагеддон. Десятка мечів. І хто? Ага, бачите, десять мечів, дев'ять мечів. Дуже сильно налякати. І загнати людей в дуже... Ну і карти. Десятка мечів, що все буде зруйновано. Дуже сильно налякати, щоб люди взагалі не спали, да, виривали волосся е, на голові і були в повному розпачі. Ну, тобто довести тих, хто це дивиться. Смерть. Ого. Смерть, да, я ж кажу, немає планів, немає надії, немає мрії. Тобто немає надії на майбутнє, немає надії на майбутнє і майбутнє ваших дітей. Тобто тут немає надії вам взагалі. Оце, знаєте, взбудоражить до такої степені, щоб мало не казалось. Хорошо, такі плани. Це плани. Це плани за гроші. Хорошо, хто це робить? Хто це робить? Розганяє ось таку інформацію. Дуже цікаво. Просто хто це робить. І розганяю таку інформацію про місто Дніпро. Шестерка пентаклі. Заплатили за роботу. Сила. Що почалися якісь конфлікти всередині. Повтор того, що було, луна. А хто це робить? Війна, королева, королева мечів. Ієрофант, королева мечів. Королева мечів. Жінка чи що? Знову цей диявол виліз і вищий суд. Те, що ми дивимося, іноді може приносити нам дуже негативну інформацію. Прям дуже. Ладно. Ну, ви зрозуміли, да, для чого це робиться? Хорошо, чи буде таке? Чи буде ось таке в місті Дніпро, що місто Дніпро буде повністю зруйноване, і правий берег, і лівий, взагалі будуть одні руїни. Чи буде ось таке, я питаю загалом, чи буде таке, що повністю зруйнують місто Дніпро? Чи буде таке, що повністю можуть зруйнувати місто Дніпро? Король жезлів, двійка жезлів, сонце, розпач, хитрість імператора. Хитрість імператора і таємниця. Знов цей диявол, плани диявола. Знов, бачите що? Маніпулювати людьми. Хорошо, чи буде таке? Захист.
Ілюзія. Ілюзія цієї інформації. А ну-ка, що тут башня? Башня на паузі. Ну, моя відповідь ні. Моя відповідь ні. Ну, комусь дуже може вигідно таку інформацію розповсюджувати. Загроза з повітря, вона залишається. Я сказала вам, які е, локації в небезпеці. Я сказала вам стосовно обмеження світла. Воно показало. Якщо воно показує, то я кажу. А стосовно цього, це якесь супер-мега залякування. Тому такий розклад. Можу, в принципі, ще подивитися так кілька, кілька міст, великих міст. Якщо є бажання, я подивлюсь, яких, яких міст буде більше. Кілька міст ще зроблю. Тому пишіть, яке місто велике подивитись ще. Ось так само, як я зараз подивилась місто Дніпро до кінця року.